Добрий день.
Доброго дня.
Хочете, дещо про вас розкажу?
Так.
Наприклад, про вашу сумісність з якимось хлопцем з вашого життя.
М, Давайте не про хлопця, давайте про щось інше.
Я розказую людям про їхню сумісність. У мене інструмент, який допомагає знайти дуже сумісних людей між собою.
Добре, давайте сумісність е, з е, чоловіком.
Ви називаєте мені число, місяць, рік народження хлопця і свій. І я вам дещо розказую, а потім ви мені кажете, чи співпало, чи не співпало.
Давайте, добре. Е, тисяча дев'ятсот.
З астрологією, нумерологією, езотерикою ніяких стосунків не маю, це зовсім інше. Зараз розкажу. Ух ти! Слухайте, прикольно. Непогано. Обоє емоційні, обоє взривні. Хлопець е, любить, е, щоб було так, як він скаже. Як хтось, як, якщо хтось з ним не погодиться, він все рівно буде доказувати, що його точка зору правильна, що він правий. Далі, як бізнес-партнери у житті щось зробити разом, якісь питання вирішити дуже класні. Легко вам це вдається. Е, бачення якоїсь проблеми вашою парою, ну, теж непогано, гарно. Але зараз. Життєві цінності не співпадають, погано життєві цінності співпадають. Ще можу сказати, що дівчина любить, щоб було так, як вона... От ви любите, щоб було так, як ви скажете, але якщо з вами хтось не згоден, ви не будете з ним сперечатися. От, не будете доказувати, як ваш хлопець. Ну, непогані стосунки, непогана пара, мені подобається. Але це тільки три параметри було. Всього сім параметрів, там просто рахувати треба. Співпало, не співпало.
А, да. Е, ну, більш-менш так, ви праві трішки. А давайте ще дві дати.
Угу.
Ми?
Е, хлопець.
От дивіться, я вам Instargam свій скину. Instargam, YouTube звучить однаково, можете заскріншотити, потім подивитись, який контент в мене. І якщо буде цікаво, напишіть в Instargam свої питання. Давайте ще одну дату. Дві дати.
Давай.
Тут погано. Значить, зійшлись дуже швидко на спілкування. Їм спілкуватись дуже комфортно один з одним. Хлопець, ну, чоловік любить поговорити, любить, щоб було так, як він скаже. Як бізнес-партнери вони погані, їм важко щось зробити разом, і бачення проблеми теж дуже погано, тобто часті сварки. Життєві цінності співпадають непогано, але пара слабенька за своєю сумісністю. От це такий мій вердикт, висновок.
Дякую.
Співпало, не співпало?
Да.
Угу. Добре. Добре, я вам бажаю гарного дня, якщо будуть якісь питання,
Дякую вам велике, дякую.
Ми вам дякуємо. Всього найкращого, гарного дня.
да, пишіть в Instargam. Да, на все добре.
Дякую.
Отакі справи, шановні друзі. Якщо у вас теж будуть якісь питання, пишіть мені в Instargam, який під низом під моїм відео.
І м, напишіть мені в YouTube, е, щоб я порахував когось, чи в Instagram під відео. Я це рахую тільки в Instagram в приватних повідомленнях, тому пишіть в Інсту. Бажаю всім всього найкращого, не робіть е, помилок, вчіться на помилках інших людей і успіхів вам. На все добре.